І так, прогноз курсу на тиждень з десятого по сімнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дуже цікавий буде період. Чому? Тому що ми вже йдемо до кінця року. У нас буде спочатку вже йде деякий психологічний тиск на гривню, тому що скоро буде вже закінчення бюджетного року. І це призведе в кінцевому варіанті до того, що у нас буде з одного боку заходити на ринок дуже велика кількість бюджетних грошей. Це буде тиснути з одного боку на курс валютний, тому що деякі ті, хто будуть отримувати цю гривню від бюджетних організацій, або, наприклад, з казначейства, вони будуть просто її потім витрачати і купувати ту продукцію, яка буде потрібна саме за валюту. І це призведе до тиску додатково на валютному ринку. З іншого боку, ми розуміємо, що перед тим, як буде період, в цей же момент у нас буде з вами зараз ще й розрахунки по податках. Тобто ми говоримо про десяте-сімнадцяте грудня, якраз п'ятнадцятого грудня вже підуть ті операції, які, коли клієнти будуть розраховуватися з бюджетом. Це, з одного боку, призведе до додаткового попиту на гривню з точки зору всіх клієнтів, тому що вона буде потрібна для розрахунків з бюджету. І це дещо підтримує саме гривню на валютному ринку, тому що ті ж самі експортери будуть її більше продавати на міжбанку для того, щоб отримати гривню, розраховуватися з державою. Це з таких ключових факторів. Але тепер поговоримо про деякі інсайди. Перше, це що ще буде впливати на ринок в цей період, це результати засідання еф ер ес США по процентних ставках, яке буде оголошено сьогодні, якраз коли ми записуємо цей ролик, ввечері десятого грудня. Ну, мій прогноз, що буде нове зниження ставки еф ер ес Сполучених Штатів на нуль цілих двадцять п'ять відсотків річних до рівнів три з половиною — три цілих сімдесят п'ять відсотків річних. Основна інтрига – це, що буде казати діючий голова Федрезерву Джером Пауелл по оцінці перспектив економіки Сполучених Штатів та світу, і чи буде все ж таки оголошено про початок нового циклу викупу, викупу Федрезервом казначейських зобов'язань на щомісячне майже сорок п'ять мільярдів доларів. Чутки, про яке вже достатньо велика кількість були явно умісно злиті на фінансовий ринок. І чи воно відбудеться, така ситуація, чи не відбудеться, ми подивимося якраз саме по виступах Джерома Пауелла. Ми розуміємо, що якщо буде ці сорок п'ять мільярдів, все ж таки кожен місяць буде викуп, викуп казначейських зобов'язань Сполучених Штатів Федрезервом, це призводить до додаткової ліквідності на ринку, і це теж буде працювати проти долара на міжнародних ринках, наприклад, в той же самій парі євро-долар. А це вже буде впливати на курс євро в Україні. Крім того, залишається поки що не така несподівана ситуація, поки що залишається стосовно і підвищена ситуація стосовно, хто ж все ж таки фаворит Трампа на посту потенційно вже голови еф ер ес Сполучених Штатів з двадцять шостого року.
За моєю інформацією, наприклад, це залишається все ж таки директор Національної економічної ради Кевін Хесет, а він все ж таки людина Трампа. І, е, крім того, він якраз от такий, який потрібен Трампу. Тобто він, якщо буде на цьому посту, е, скоріш за все, політика е, зниження відсоткових ставок, вона буде дуже активно проводитися і надалі ФРСом. І він буде прислуховуватися до порад Трампа. А ми знаємо, що Трамп у нас непередбачуваний. Це призводить до того, що якщо Трамп буде говорити, що щось у нас долар сильний, а сильний, або, наприклад, щось він там дуже сильно ослаб, то це буде впливати теж на політику ФРС Сполучених Штатів. Це дуже погана річ і для інвесторів, і для тих, хто працює з цими ринками. Чому? Тому що ми ж розуміємо, що там, де йде не сама економіка, а вже якісь імпульсивні рішення, то це призводить до непередбачуваності. І в такому випадку це буде призводити до того, що значна кількість інвесторів будуть продовжувати виходити з долара в інші валюти або в золото і так далі. Тому будемо дивитися, що буде сьогодні говорити якраз Джером Пауелл, і будемо дивитися, як будуть відбуватися далі події навколо голови, потенційного голови Федрезерву Сполучених Штатів. Ринок дорогоцінних металів закладає пониження ставки, що можна побачити на графіках по золоту та сріблу. Я для вас взяв якраз актуальне от на цю хвилину графіки. Перед вами зараз срібло. Ми про нього, про нього будемо окремо говорити в окремому випуску. Обов'язково його подивитись, там дуже буде велика кількість цікавих моментів по цьому металу, як по інвестиційному інструменту. І та ж сама ситуація приблизно, приблизно по золоту. Що ми бачимо з вами зараз по сріблу? Що, наприклад, з вчорашнього дня воно піднялося з п'ятдесяти восьми до шістдесяти одного долара за тройську унцію. Це багато для срібла, і це говорить про те, що інвестори закладаються саме на зниження ставки. Щодо золота, теж золото закріпилося і все рівно знаходиться зараз на другому графіку, ви бачите, в межах десь чотири тисячі двісті доларів за тройську унцію. Це теж такий критичний результат, який говорить про те, що ринки все ж таки не тільки закладають зниження процентних ставок, а що і саме зараз ризики на міжнародному ринку залишаються на високому рівні. Тобто ті ж самі центробанки і ті ж самі приватні інвестори, вони будуть дуже активно продовжувати купувати золото. І це підтримує попит на золото і підтримує високі ціни на золото. Чому, є ще питання, ви мені постійно його задавали, чому все ж таки ринок по золоту, коли ми з вами дивимося, то і зараз ринок по сріблу, чому зростають ці метали, наприклад, якщо буде пониження ставки.
Тому що що тут відбувається? І по золоту, а зараз вже і по сріблу, як по дорогоцінних металах, дуже велика кількість інвесторів, коли знижується дохідність по тих інструментах, які так чи інакше прив'язані до процентних ставок в доларах Сполучених Штатів і до ставки Ф Р С, то вони отримують більшу кількість, будемо говорити так, відносно дешевих грошей і хочуть її перекласти в більш надійні активи, які можуть їм давати достатньо велику кількість додаткових, ну, будемо говорити так, дивідендів в вигляді збільшення доходу і їх вартості якихось інструментів. Тому зараз саме то, що зараз зростає і ціна золота і срібла, це якраз і говорить про те, що вони закладаються на зниження ставки Ф Р С. Мій прогноз по золоту на десяте-сімнадцяте грудня – це коридор в межах від чотирьох тисяч ста п'ятнадцяти до чотирьох тисяч трьохсот шістдесяти доларів за унцію, зі зростанням ситуативних коливань в межах від тридцяти п'яти до сімдесяти доларів на унції на діях центробанків провідних країн світу і приватних інвесторів, то що я вже казав, ну і на інших геополітичних економічних чинниках. Та ж сама війна Росії в Україні, наближення засідання Ф Р С Сполучених Штатів по ставкам, то що я говорю, тому що сьогодні ринки нервують. І саме тому я брав графіки по золоту і сріблу на саме цей момент, щоб ви бачили, що відбувається протягом дня. Ну і будемо говорити, що в будь-якому випадку буде ще й ралі по золоту перед самим засіданням Ф Р С. Мій прогноз по сріблу на десяте-сімнадцяте грудня – це коридор в межах від п'ятдесяти восьми до шістдесяти чотирьох доларів за тройську унцію з щоденними коливаннями в межах двох-трьох доларів. Це для е, срібла теж дуже багато. І це говорить про те, що все ж таки цей ринок зараз, ну, достатньо активний. І дуже велика кількість гравців зараз на ньому якраз намагаються заробити гроші саме в зв'язку того, що буде відбуватися по політиці Федрезерву Сполучених Штатів і по ситуації на ринку дорогоцінних металів. Дуже велику кількість інсайдів по сріблу буде в моєму другому ролику, подивіться його, тому що там дуже такі моменти, які про срібло тут не говорять. Що стосується ще того, що буде відбуватися нашим ринком, що буде впливати у нас на курс, це наша внутрішня как би, кухня і наша пісочниця. Це одинадцятого грудня засідання Нацбанку по грошово-кредитній політиці і по обліковій ставці. Мій прогноз, що його залишать на тому ж самому рівні п'ятнадцять з половиною відсотків річних, тому що знижувати її зараз при тих ситуаціях, які є, как би, недоцільно. З іншого боку, якщо подивитися на ситуацію, поки збільшувати її вони не захочуть, ті ж нами, тому що це поки не передбачувано как би, і програмами з тим же самим з ем ве еф і е, макроекономічних моделях, які зараз закладає той же самий Національний банк. Тому, е, будемо говорити так, п'ятнадцять з половиною відсотків річних – це найбільш вирогідний сценарій по обліковій ставці і по рішенню саме одинадцятого грудня нашого Національного банку. Але з іншого боку, основне питання, на яке потрібно вам буде всім подивитися, це коментарі наших чиновників щодо подальшої валютної лібералізації і взагалі грошово-кредитної політики Нацбанку.
Що ще буде впливати? Це на ситуацію на нашому валютному ринку, це ралі по парі євро-долар на рішеннях ФРС Сполучених Штатів. Це традиційна річ, коли вона буде сьогодні якраз десятого грудня. Ну і е, то, що буде відбуватися на поточних економічних новинах по США та Євросоюзу. Це вже стандартна ситуація. Основна інтрига – це якраз те на, на період з десятого по сімнадцяте грудня, це саме якраз рішення ФРС і основне коментарі Джерома Пауелла е, після оголошення цього рішення. Зараз перед вами графік пари євро-долар на момент запису ролику. Ну, ви бачите, що в принципі коливання десь в межах від один там, майже там шістнадцять до один сімнадцять долара за, за євро. Це не так велика, поки що как би, очікується більше. І тут основне питання буде, коли Джером Пауелл буде говорити саме про перспективи економіки Сполучених Штатів, тут якраз і будуть основні ралі. Частково ми не постраждаємо від того зараз. Чому? Тому що це буде ввечері. Зараз, тоді наш міжбанк буде закритий, але завтра, коли ми вже подивимось на нове котирування євро в Україні, то може бути деякі сюрпризи. Ми проговоримо про курс далі. За моїм прогнозом, з десятого по сімнадцяте грудня коридор по парі євро-долар буде перебувати на міжнародному ринку в межах від один сто п'ятдесят чотири до один сто сімдесят вісім долара за євро. І хочу вам нагадати, що чому це так для нас принципово. Тому що, е, виходячи з того, що наш Національний банк прив'язує гривню до долара, то через перерахунок пар е, міжнародної, е, міжнародного співвідношення долара до євро, це перше, а з другого боку від ціни долара до гривні на нашому внутрішньому ринку, через цей перерахунок відбувається і котирування євро відносно гривні. Тому якщо ми будемо бачити стрибки по парі євро-долар або будуть стрибки на нашому міжбанку, це буде практично миттєво відображатися на курсі євро в Україні. Ну, що ще буде впливати на ринок, це поточна діяльність клієнтів інтервенції Національного банку. Хочу сказати, що зараз Національний банк вимушений більше продавати доларів для того, щоб держати ситуацію під контролем. У нього зараз резерви це дозволяють робити. Тобто <clears throat> вони майже більше п'ятдесяти чотирьох мільярдів доларів, тобто вони мають можливість і люфт для того, щоб цей процес контролювати, і, і ситуація залишається під контролем Національного банку. З іншого боку, то, що я раніше прогнозував, почався грудень, і вони стали активніше витрачати саме резерви для того, щоб підтримувати гривню на міжбанку. Попередній тиждень було вже витрачено більше одного мільярда доларів. Хочу нагадати, що не так давно це було шістсот, сімсот, вісімсот мільйонів доларів за тиждень саме на міжбанку у вигляді продажів доларів Національним банком в вигляді інтервенцій. Зараз, от останній момент, це було вже більше одного мільярда. Судячи по початку цього тижня, то, що я зараз бачу по обсягах міжбанку і того, хто на цьому ринку зараз продає в основному валюту, я думаю, що з десятого по сімнадцяте грудня сума буде не намного відрізнятися від тих попередньої статистики. Тобто буде плюс-мінус У межах цього одного мільярда доларів, про що ми зараз будемо говорити і далі. Ну і що у нас впливає? Геополітика, ми від неї нікуди не можемо подітися. Ну і ситуація на фронтах, тому що якби, це залежить вже від наших воїнів і від того, що відбувається там, але це впливає саме на е, міжнародному ринку, це, на це впливає Трамп, коли зараз давить на Україну стосовно е, мирної угоди на умовах е, Росії та Сполучених Штатів. І ми цьому, як би, у нас супротив ми чинимо проти цього з нашими європейськими партнерами. З іншого боку, ми розуміємо, що зараз ідуть жорсткі бої на тому ж самому Донбасі, і це впливає на настрої на валютному ринку. Це теж потрібно враховувати, коли будемо дивитися, що буде відбуватися з десятого по сімнадцяте грудня. Щодо самого курсу долара та євро в Україні в цей період. Перше, то, що я вже казав, у нас починається вже вихід на ринок, з одного боку, скоро вже почнеться вихід на ринок бюджетної гривні по розрахунках по кінцю року, і це призведе до додаткового тиску на валютному ринку. З іншого боку, все ж таки з п'ятнадцятого числа вже почнеться активна розрахунки клієнтів по, з бюджетом по цьому місяцю, і це призводить до того, що все ж таки гривня буде востребована, і це буде дещо підстраховувати національну валюту на нашому валютному ринку. Хто буде основними покупцями валюти на нашому ринку? Це імпортери енергоносіїв, рітейлери, ну і держкомпанії, які забезпечують зараз потреби оборони. Тут нічого не змінюється. Серед продавців будуть в основному аграрії, ай ті-сектор, ну і сам Національний банк. Як завжди, продажі, продажі саме Національного банку будуть ключовими і вони будуть суттєво впливати на тренд на цьому ринку. За моїм прогнозом, за десяте-сімнадцяте грудня якраз Нацбанк витратить <clears throat> на підтримку гривні не менше від вісімсот сорока до одного мільярда ста мільйонів доларів. Тобто це вже достатньо великі кошти. З іншого боку, зараз поки що у Національного банку немає іншого вибору для того, щоб підстраховувати гривню на ринку. Тому що ви ж розумієте, що якщо зараз піде значна девальвація, вона потім буде суттєво дуже впливати на ціни. Про розмір девальвації потенційної ми вже говорили, подивіться наші попередні ролики, хто не бачив. Ну а стосовно обсягів по, за системою Bloomberg операцій, я думаю, що з десятого по сімнадцяте грудня ми будемо в межах від двохсот двадцяти мільйонів доларів до трьохсот вісімдесяти мільйонів доларів. Тобто це, ну, особливо, якщо це буде більше трьохсот мільйонів доларів, це вже для українського ринку міжбанку на цьому етапі достатньо велика сума. Тому що раніше ми були десь там від ста дев'яноста до двохсот тридцяти мільйонів. Зараз активу-, активізується діяльність всіх компаній, тому що скоро вже кінець року. Ну, крім того, залишиться така тенденція щодо перевищення купівлі населення валюти над здачею в банки та в обмінники. Тобто вони, населення все рівно купує валюти більше, ніж вона її здає, ті ж банки і обмінники, але з іншого боку, там теж не дуже критична ситуація, там двадцять-тридцять мільйонів, які будуть це перевищення, воно робить погоду на цьому ринку, але не настільки критично. Тепер щодо котирувань. На період з десятого по сімнадцяте грудня на міжбанку коридор по парі євро-долар, я вже казав, він буде на міжнародному ринку в межах від одного сто п'ятдесят чотирьох до одного сто сімдесят вісім долара за євро, що буде відображатися і на курсі євро відносно гривні в Україні. І якщо на період на нашому вже українському міжбанку в період з десятого по сімнадцяте грудня, за моїм прогнозом, буде коридор від сорока двох нуль п'яти до сорока двох шістдесяти п'яти гривень за долар, то через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня, то що я вже казав, як воно працює, ми виходимо на прогнозний курс євро на торгах, тобто це безготівкове євро, в межах від сорока восьми п'ятдесяти двох гривень до максимально можливого розрахункового рівня в п'ятдесят цілих двадцять чотири гривні за євро. Але враховуючи, що політика гнучкого курсоутворення продовжується і Національний банк все ж таки згладжує ці коливання, найбільш вірогідний сценарій по, саме по курсу безготівкового євро на нашому ринку – це від сорока восьми дев'яноста до сорока дев'яти сімдесяти п'яти гривень за євро. По готівковому ринку хочу сказати, що обмінники фінкомпаній і банків будуть виставляти спред в межах і по долару, і по євро в межах від двадцяти до двадцяти п'яти копійок. Це нормальний робочий зараз спред, там нічого зараз критичного немає. Тобто, незважаючи на те, що сьогодні десяте грудня, засідання еф ер ес і будуть деякі стрибки по парі євро-долар, все ж таки зараз готівковий ринок не демонструє якоїсь такої додаткової знервованості, і це позитивний фактор взагалі для ситуації на нашому валютному ринку. Курси купівлі та продажу готівкового долара в банках в цей період будуть в межах від сорока одного дев'яноста до сорока двох сімдесяти п'яти гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від сорока двох до сорока двох п'ятдесяти п'яти гривень. Тобто ви бачите, що в обмінниках фінкомпаній традиційно цей коридор вужчий купівлі і продажу котирування, ніж в банках. Ну а курс готівкового євро в банках буде перебувати в межах коридору купівлі та продажу від сорока восьми сімдесяти до сорока дев'яти вісімдесяти п'яти гривень, а в обмінниках фінкомпаній це буде коридор від сорока восьми вісімдесяти до сорока дев'яти сімдесяти п'яти гривень за євро.